Всіх вітаю! Хочу зняти коротке відео щодо посудомийної машини Midea, дуже популярної моделі, самої недорогої, яка є. Мається на увазі компактна настільна посудомийна машина. І в мене, наприклад, виникли труднощі з встановленням жорсткості води. Насправді вони геть не збігаються, ці е, налаштування з тим, що описано в інструкції, тому дивимося, бо це все від-, буде відбуватися досить швидко. На відміну від інструкції, нам потрібно буде ввімкнути, е, машину, потім, не чекаючи шістдесят секунд, в-, е, затримати кнопочку старт-стоп понад п'ять секунд, і ми одразу потрапляємо з вами в меню жорсткості води. Відповідно до інструкції, там від аш один до аш шість, е, різні рівні жорсткості. Ну, в мене після першого пробного миття певні білі якісь розводи на посуді лишилися. Можливо, це, е, якісь інші проблеми, а можливо, це все-таки жорсткість води. Я її спробую змінити до максимального рівня аш шість. І в цілому, в принципі, і цю покупку я здійснила саме тому, що в мене залишалися білі розводи, дуже багато вапняного нальоту і, напевно, в мене дуже жорстка вода. Тому дивимося, бо все буде відбуватися достатньо швидко. Вмикаємо машину, затримуємо кнопочку старт-стоп. Більш понад п'ять секунд чекаємо, бачите, аж три. І цією ж кнопочкою обираємо необхідний нам рівень. Все. Бачите, аж шість, тобто максимальний для мене. Зараз вимикаю машину. І наступного разу вмикаю. І таким чином перевіряю знову. Вмикнула, нічого не чекаю, затримую цією нати-, натиском цієї кнопочки і дивлюся. Бачите, аж шість, тобто максимальний рівень. Все. Сподіваюся, що в мене це змінилося. В інструкції в нас є табличка, де є розмежування щодо жорсткості води, але, е, самі рекомендації, як увійти в меню, геть не відповідають дійсності. Тому користуйтесь.